Ти колисочку мою колисала, колисаночки мені ти співала, ніжно, ніжно на мене дивилась, і за мене ти Богу молилась. Моя мамочка рідненька, моє сонечко тепленьке, моя ніжна і жадана, найдорожча моя мама. Моя мамочка рідненька, моє сонечко тепленьке, моя ніжна і жадана, найдорожча моя мама. Ти мене своїм теплом зігрівала, ти мені свою любов дарувала, а коли маленькою я хворіла, ти зі мною цілу нічку сиділа. Моя мамочка рідненька, моє сонечко тепленьке, моя ніжна і жадана, найпрекрасніша моя мама. Ти колисочку мою колисала, ніжно, ніжно ти мене обіймала, тихо, тихо на мене дивилась, і за мене ти Богу молилась. Моя мамочка рідненька, моє сонечко світленьке, моя ніжна і жадана, найдорожча моя мама, найпрекрасніша моя мама.